Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про малину розолисту, яку ще називають малина полунична, малина спокуслива, малина сунична, малина тібетська, малина мяо-мяо. У мене дана малина росте перший рік. Що я можу сказати про неї? На перший рік кущики досягають висоти тридцяти-сорока сантиметрів. І стебло, і листочки густо вкриті шипами, тому при роботі із тібетською малиною потрібно бути досить обережним. Батьківщиною малини розолистої вважають Японію, Північний Китай і Гімалаї, тому і назва малина тібетська. А ще лагідно її називають малина мяо-мяо. Дана культура досить цікава, світлолюбна, морозостійка, але восени при перших заморозках надземна частина її гине. Листя у тібетської малини непарно перисте, складне, але вкрите шипами. Квіти у тібетської малини досить великі, до чотирьох сантиметрів у діаметрі. Як і у всіх розових, вони п'ятипелюсткові. Квіти тібетської малини досить декоративні, тому крім вирощування її як ягідної культури, ще використовують як декоративну і особливо для створення зелених загорожей. Крізь щільні колючі насадження тібетської малини не проходять навіть дрібні тварини. Плоди у тібетської малини – це багатокістянки, які ми називаємо ягодами, в діаметрі від трьох до п'яти сантиметрів. На смак вони кисло-солодкі. У складі ягід тібетської малини виявлені дубильні речовини, фруктові кислоти, пектини, вітаміни А, С, П та мікро- і макроелементи. Пектини ягід тібетської малини покращують роботу кишечника, зокрема його перистальтику. Вітамін А, що міститься у ягодах тібетської малини, покращує стан шкіри. Аскорбінова кислота підсилює імунну систему та попереджує простудні захворювання. Вітамін П попереджує серцево-судинні захворювання. Ягоди малини розолистої містять у великій кількості калій, ферум і купрум. Калій покращує обмін речовин, залізо попереджує розвиток анемії, а мідь покращує стан волосся і поліпшує гормональний баланс організму. Не рекомендовано вживати у великій кількості ягоди мяо-мяо алергікам і діабетикам. Особисто мені ягоди мяо-мяо на смак сподобалися, хоча я пробувала вже достиглі ягоди. Якщо пробувати не достиглі, вони не розкриють всю гаму свого смаку. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.